Доброго дня, шановні підписчики, гості каналу. Сьогодні перше серпня двадцять третього року. Убрали ми наш ячмінь і приїхали дискувати. Ну, річ не в тому, дискує гарно все. М, Придисковує все, навіть валки закидає. Річ у тім, що агрономів вон скільки посходилося. А я тут один оце. Порахувати їх: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Оце прорабів скільки. Тракторист один, а прорабів скільки. І о, на ще один приперся. О боже, то, мабуть, начальник. Отак Таурус працює по ячменищу. А скільки агрономів прийшло, це капець. тридцять шість, та, нарахували? три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім, тридцять, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять шість. Оце дало. Я з усієї округи посходилися. Це начальство зібралося. Це біжить, мабуть, вже треба їхати мені, бо щось біжить. Треба їхати, бо щось до мене, до мене вони всі сходяться. Все. Слава Україні, героям слава!